Вітаю всіх на каналі Шаховий код. чотириста дванадцята задача. Її створив англійський та німецький шаховий майстер Йозеф Клінг. Йозефа Клінга ще називали піонером сучасного стилю шахів. В цій позиції хід білих, білі мають зробити нічию. Подумайте. У нас туровий ендшпіль. Чорному пішакові залишилось два кроки до перемоги. Саме тому білі мають боротися за нічию. Які тут є прості ходи? Король Е чотири. Чорна тура взагалі невдало розташована, вона блокує власного пішака. Але зараз тура може звільнити дорогу пішакові з темпом, тому що тура Е один – це шах. Король Д три, король наближається до пішака, але хід Б два. Далі буде ферзь, і чорні тут виграють. Повернемось на початок. Наприклад, білий король залишається на вертикалі F, щоб сховатися від шахів. Хід король F чотири. Чорні грають Б два. Чорні загрожують походити турою і провести ферзя. Білі грають тура F два, щоб постійно атакувати цього пішака. Чорні покращують короля, король H сім. Білі просто чекають король F три. Король H шість, король F чотири. Король G шість. Ось чорний король починає обмежувати білого короля. Король F три, і тепер чорний король може ходити на вертикаль F. Король Е три – це шах. Король Е п'ять. Чорні загрожують зіграти тура Е один, буде шах і провести ферзя. Білі поки захищаються, тура Е два, щоб чорні не оголосили цей шах. Король Д п'ять, чорний король йде проводити свого пішака. Загроза король С чотири, і тут білі вже не можуть завадити цьому ходові. Наприклад, білі грають тура Д два, король С чотири. Тура Е два, щоб не було десь шаху, король С три. Ось пішак вже захищений королем, і чорні тут виграють. Повернемося на початок. У білих зараз є два правильні ходи, може бути просто перестановка ходів. Або зіграти тура F два, щоб в майбутньому атакувати пішака, або король F шість. Білий король спочатку віддаляється від чорного пішака, але білий король буде обмежувати чорного короля. Чорний пішак йде у ферзі, чорні загрожують його зараз провести, тому хід тура F два. Біла тура буде постійно атакувати пішака, а чорна тура пасивна, вона має постійно захищати пішака. Чорні хочуть покращити короля. Наприклад, чорні грають король H сім. Тоді буде шах тура H два, король повертається на G вісім і біла тура повернулася на F два. Позиція так повториться. Головний варіант: чорні грають король F вісім і хочуть якось так наблизитись до свого пішака. Зараз хід білих, подумайте.
Просто чекати за білих це неправильно. Ось, наприклад, хід король еф п'ять, тоді король е сім. Чорний король йде до свого пішака. Білих зараз два правильні ходи, або король е п'ять, або король е шість. Чорні не оголосять шах, адже чорному королю шах. Чорні грають король е вісім. Тепер чорні загрожують зіграти тура е один і провести ферзя. Білі захищаються тура е два. Білий король став на одну лінію ближче до пішака. Наприклад, король де вісім, далі тура де два. Королю шах, король це сім. Чорні знову загрожують шах, тура е один, хід король де п'ять. Ось білий король став ще ближче до пішака. Далі вже білим грати легше. Білий король на де чотири, король бе п'ять. І нарешті білий король може походити на вертикаль С. Якщо тура це один, король просто поб'є пішака. Чорний пішак атакований, чорні його програють і буде нічия. Повернемося на початок, як це розв'язується. То спочатку білий король віддаляється від пішака, але білий король буде обмежувати чорного короля. бе два, тура еф два. І білий король має робити правильні ходи, щоб десь не було шаху чорною турою. І білий король так наближається до чорного пішака. Ось пішак атакований, і це нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!